Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня, і я для вас розпочинаю традиційний огляд автомобілів та їх цін на львівському авторинку Карбазар. Друзі, ви підписуйтесь перед початком перегляду відео і розпочинаю наше відео ось таке Audi к'ю три. Ціна дванадцять триста, п'ятнадцятого року, сто шістдесят пробігу, дволітровий бензин, коробка автомат, кватро, повний привід, гарна ціна за п'ятнадцятий рік для даного автомобіля. Присутній панорамний дах, шкіряний салон. Nissan Rogue шістнадцять двісті вісімнадцятого року, дев'яносто три пробігу, два і п'ять бензин та коробка автомат. Ще один Nissan Rogue сімнадцятого року, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, повний привідний, сто сімнадцять пробігу, зі тканинним салоном, панорамним дахом та камерами огляду триста шістдесят. Honda сі ар ві, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, автомат та повний привід, дев'яносто один пробігу, за ціною шістнадцять двісті. Volkswagen Tiguan, вісімнадцять вісімсот, дволітровий бензин, автомат, двадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. І ви могли побачити, що на деяких, на деяких автомобілях є ось така табличка з кредитом. Друзі, всі автомобілі, які продаються у нас на авторинку, або ви знайшли десь в себе, ми можемо вам допомогти досить вигідно придбати в кредит. Пишіть, будь ласка, у коментарі. Nissan Leaf, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, сто тридцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Ось таке красиве Volvo ікс сі шістдесят сімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат та повний привід, сто п'ятдесят три пробігу, ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Гарне авто, красиві автомобілі Volvo роблять взагалі мені зараз вони стали дуже і дуже сильно подобатися. к'ю п'ять, дванадцятий рік, преміум плюс, ціна її чотирнадцять двісті, двісті одна пробігу, автомат, коробка з білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Друзі, як завжди, щосуботи менеджер компанії «Авторія» безкоштовно публікує автомобілі з авторинку «Карбазар» на сайт «Авторія». Нагадую, що «Авторія» є генеральним партнером авторинку «Карбазар». Якщо ви хочете швидко продати своє авто, продавайте його на «Карбазар» та на сайті компанії «Авторія».
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Ягуар двадцять шість п'ятсот вісімнадцятого року у нас електромобіль, сто сім пробігу, торг та обмін на автомобіль. І він розмитнений.
Audi а чотири бі дев'ять, дволітровий бензин, автомат, дев'ятнадцятий рік та сорок тисяч пробігу всього-навсього в даному автомобілі. В гарному синьому кольорі. Chevrolet Bolt двадцять три п'ятсот, двадцять другий рік, сорок тисяч пробігу, шістдесят п'ять кіловат батарея в даному авто. Citroen сі чотири Picasso, ціна його п'ять п'ятсот, сьомого року, один і шість дизель на автоматі, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, номер власника на ціннику є, контакти власника також є, телефонуйте та запитуйтесь всі деталі по автомобілю. Honda Accord, сімнадцятий рік, ціна шістнадцять п'ятсот, вісімдесят пробігу, тканинний салон, мультикермо, клімат-контроль, чотири електросклопідіймачі, в гарному збереженому стані салончик автомобіля. У нас Accord в кузові седан. Друзі, показую машину з усіх сторін, адже поруч є власник. І я маю можливість вам таку показати, адже без власника я так, на жаль, машину відкрити не можу і всередину заглянути не можу. Volkswagen Jetta десять чотириста один чотири бензин, автомат шістнадцятого року, дев'яносто вісім пробігу. Так виглядає наш салон, мультикермо, коробка автомат, чотири електросклопідіймачі, в гарному червоному кольорі, двокольорні диски. Вже в них хороші рестайлінгові ці двигуни один чотири. Досить популярні зараз, до речі. Всі проблеми вони, в принципі, з ними такі глобальні вирішили. Ще одне розкішне авто, я б навіть так сказав, це є дизельний Ягуар у нас, двадцять три тисячі доларів сімнадцятого року, сто шістдесят пробігу, дволітровий двигун, безключовий доступ, гарний шкіряний салон. Подивіться, які класні килимки з соняшниками, преміальна музика Меридіан, мультикермо, величезний панорамний дах, дуже красиве стильне авто, гарні двоколірні легкосплавні диски в ньому, Ягуарчик F-Pace повнопривідний, дизельний. Дуже-дуже гарно машинка виглядає. Renault Grand Scenic шостого року, дволітровий у нас бензин, коробка автомат, двісті шістнадцять тисяч пробіг у даному автомобілі. Іде комбінований салон, шкіра зі тканиною. Машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. І збоку є коротша версія, це Renault Scenic. один і шість бензин, шостий рік, сто дев'яносто сім пробіг в даному автомобілі. Ще одне свіже авто у нас Шкода Фабія десятого року, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, один і два дизель на механіці, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Машина щойно з Європи.
Nissan Qashqai, також гарні комплектації. чотирнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Це є Tekna. Максимальна комплектація вже є камера триста шістдесят, лінзована оптика, парктроніки триста шістдесят, двокольорні легкосплавні диски, безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо та величезний панорамний дах. Подивіться, який гарний автомобіль, свіжо пригнаний з Європи. Продовжуємо огляди. Друзі, я вам показую, як завжди, частину автомобілів. У нас їх величезна кількість. дванадцять дев'ятсот сімнадцятого року, два і чотири у нас бензин та коробка автомат джип. Ось такий Range Rover у нас є Evoque дванадцятого року, двісті тридцять два пробігу. У нас дизельний двигун, автоматична коробка передач, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Друзі, чотирнадцять тисяч доларів за Land Rover Evoque. Просто класна ціна на ось такий компактний розкішний кросовер. Toyota Yaris, бензин на механіці, сьомого року, сто двадцять шість пробігу, ціна чотири тисячі п'ятсот доларів всього-навсього в даному автомобілі. Mitsubishi Outlander, два і чотири газ, бензин, автомат, ціна її десять п'ятсот, восьмого року, сто двадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Opel Zafira, ціна три вісімсот п'ятдесят, другий рік, два літра дизель на механіці. Peugeot п'ять тисяч вісім, ціна одинадцять триста п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу в комплектації Allure. Шкода Octavia, ціна її десять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцятого року, двісті двадцять шість пробігу, механіка та повний привід. Nissan Pathfinder, тринадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Друзі, тринадцять дев'ятсот за дев'ятнадцятий рік за ось такий семимісний кросовер. Просто смішна ціна. Йдемо далі. Chevrolet в нас йде Aveo три чотириста п'ятдесят, бензин на механіці, сто двадцять сім пробігу восьмого року. По всім деталям, по автомобілям, друзі, телефонуйте за номером телефону, вказаний на ціннику. Ціна десять триста п'ятдесят, десятого року, дволітровий бензин та автомат. двісті дванадцять тисяч пробіг. Mercedes ем ел дев'ятнадцять триста п'ятдесят, тринадцятого року, трилітровий дизель та сто сімдесят вісім тисяч пробігу в даному кросовері.
Opel Vivaro дев'ять вісімсот дев'яносто, дволітровий дизель, механіка, двісті шістдесят тисяч пробігу, автомобіль дві тисячі восьмого року. Volkswagen Golf сім, десять дев'ятсот, один і шість дизель на автоматі, двісті двадцять шість пробігу, п'ятнадцятого року авто. три тисячі восьмий Peugeot, вісім п'ятсот, коробка автомат, двісті тридцять пробігу, десятого року, панорама, проекція, комплектація Allure, це є максимальна. Що ж, друзі, продовжую для вас показувати наші автомобілі з авторинку. чотирнадцять шістсот, два і два дизель на автоматі, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Друзі, автомобілі, які продаються на авторинку, не завжди є на сайті. Тому якщо ви побачили автомобіль у відео, на ціннику є номер, телефонуйте власнику та запитуйте усі деталі та подробиці про авто. тринадцять чотириста п'ятдесят, два і два дизельний двигун на механіці, Honda сі ар ві в максимальній комплектації, друзі, з панорамою, шкіряним салоном, в дуже гарному стані Honda. Ось такий Ford Escape чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцятого року, п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, один і п'ять бензин, автомат та повний привід з безключовим доступом. Так виглядає у нас передня панель. Свіжопригнаний автомобіль зі штатів. Range Rover Evoque чотирнадцять дев'ятсот дванадцятого року, два літра бензин, автомат, сто тридцять шість пробігу. Peugeot у нас п'ятсот восьмий в кузові універсал, ціна сім п'ятсот, один і шість дизель на автоматі, двісті вісімдесят два пробігу одинадцятого року даний автомобіль. Що ж, друзі, далі у нас іде чотири електромобіля, два Mercedes B-класу, Renault Zoe та Nissan Leaf. десять двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу, свіжо пригнана без пробігу по Україні. Zoe сім двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу. Nissan Leaf сім шістсот п'ятдесят, шістнадцятого року, сто тридцять два пробігу. Б-клас у нас, шістнадцятий рік, десять двісті п'ятдесят, сто з чимось тисяч пробігу. Не сильно зрозуміло, як власник написав. Kia Sportage, друзі, свіжопригнаний з Америки, з мінімальними пошкодженнями, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят, двадцять перший рік, шістдесят тисяч пробігу, автомат, повний привід. В дуже гарному стані автомобіль.
І з мінімальними Д Т П. Номер власника на ціннику маєте, телефонуйте, просіть він-код. Я бачив цю машину, як вона була вдарена, дійсно аж смішно від того удару. Дуже гарна машинка. Nissan Leaf п'ятнадцять двісті п'ятдесят, європеєць, дев'ятнадцятого року, вісімдесят три пробігу всього-навсього в автомобілі. В гарному червоному бомбезному кольорі. Passat тринадцять триста, дволітровий дизель автомат, сто сорок шість пробігу, чотирнадцятого року з шкіряним салоном та люком. Passat B вісім, двадцять тисяч п'ятсот доларів, двадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дволітровий дизель та коробка автомат. У нас двадцятий рік, це рестайлінг, як ви можете подивитися, це нова фара. Nissan Rogue дванадцять вісімсот, два і п'ять бензин, автомат, шістнадцятий рік, двісті шість пробіг. Fiat п'ятсот ікс одинадцять триста, шістнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин. Друзі, приношу вибачення за звук, сильний вітер, думаю, буде погано чути. На жаль, нічого з цим не зможу зробити. Audi A шість C сім, шістнадцять п'ятсот, чотирнадцятого року, три літра дизель, автомат та повний привід та двісті сорок три пробіг. Ще одна Audi у нас, А чотири, п'ятнадцятий рік, два літри бензин, автомат S-Line, дев'яносто сім пробігу, тринадцять сімсот ціна на А чотири B вісім в кузові седан. Volkswagen Passat, дволітровий дизель на автоматі, чотирнадцять вісімсот, чотирнадцятого року, сто сорок дев'ять пробігу. B вісім Passat повнопривідний, друзі, Європа дизельна, двісті сімдесят п'ять пробігу, чотирнадцять двісті ціна за п'ятнадцятий рік, гарна ціна за повнопривідний Passat. І Nissan Qashqai, друзі, за ціною дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один і п'ять дизель на механіці, тринадцятий рік, двісті сорок один пробіг. Електричний Jaguar дев'ятнадцятого року, ціна двадцять сім триста п'ятдесят, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу всього-навсього в такому гарному Ягуарчику. Opel Astra, бензинова, проста машина, недороге обслуговування, гарний пробіг дев'яносто вісім тисяч, пригнана зі Швейцарії, ціна сім чотириста. Nissan Kicks тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятого року, один і шість бензин, автомат, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, компактний кросовер, чудовий для міста з гарним атмосферним двигуном і досить стильне авто. Renault Duster, подивіться, друзі, ще фари в плівці повністю. двадцять четвертий рік. Я так розумію, що п'ятдесят кілометрів пробіг, навіть не тисяч, або просто п'ятсот п'ятдесят кілометрів пробіг. Дизельний, двадцять дві тисячі доларів на механіці. Друзі, взагалі, Просто нове авто продається на авторинку Карбазар. По пробігу уточнюйте, я думаю, там досить малий. Подивіться, навіть пороги всі в плівці. Стан нового автомобіля. Також, друзі, подивіться, яка величезна кількість Audi. Напевно, найбільший вибір у нас у Львові по ним, по Q п'ять саме, подивіться. Цілий ряд Audi, друзі. І в нас, друзі, таких цілих чотири ряди автомобілів. Перейду ще в другий ряд. У нас при в'їзді є ось такий. Тут також величезна кількість авто. Я вам показую лише один ряд, як завжди. Ось такий ще ряд автомобілів. Люди ходять, оглядають. І перший ряд з автомобілями. Подивіться, тут також величезна кількість авто. Також серед тижня в наявності понад двісті автомобілів на нашому автомайданчику постійному продажу. Перед офісом, ліворуч, подивіться, скільки автомобілів, люди далі продовжують огляди на авторинку Карбазар, друзі, в місті Львів. Працює майданчик щодня, по будням з десятої до дев'ятнадцятої, авторинок субота та неділя з сьомої до п'ятнадцятої. Приходьте, оглядайте, обирайте автомобілі без переплат по цінам від власників. А я усім дякую за перегляд, долучайтеся до нашого YouTube каналу і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.